Дискомфорт – це одна із причин, чому люди не йдуть в розвиток і не змінюють своє життя. Тому що нас, в тому числі і езотерика, навчила, типу афірмаціями, різними медитаціями, ми собі внушаємо, що все до мене приходить легко і просто. Гроші прям падуть з неба, легко і просто. Що все має бути легко і просто. Але тим самим заперечуючи основний закон природи, що все, що росте, проходить свій дискомфорт. Дитинка народжується в дискомфорті. І тому багато людей, ідучи в нове, так, вони йдуть туди в нове. Це нове, це некомфортно, там страшно, там лячно, там ти нічого не знаєш. І людину настільки цей дискомфорт лякає, що вона вертається до свого минулого життя, тому що яке би воно не було, але вона там все знає. Знаєте своє болотце. Але якщо ви усвідомите, що дискомфорт – це є частина невід'ємна вашого успіху, це і є ваш комфорт в майбутньому, ви будете дуже легко рухатися. Чому багаті люди, наприклад, оточують себе комфортом? Чому прекрасний будинок, в них шикарна машина, багато помічників? Чому? Та тому, що вони живуть в суцільному дискомфорті, якого в основному люди з бідною свідомістю бояться, тікають звідти і тому й не змінюють своє життя. Тому, коли ви будете йти сміло в дискомфорт, ось тоді почнеться ріст. Чим більше дискомфорт, тим більший ріст. Його не треба лякатися. Треба радіти, що він у вас є. Це означає, що ви ростете.